Мабуть, не всі знають, що молоді птахи залишають своє гніздо, ще не вміючи літати. Тому у перші кілька днів вони стрибають по землі і безпорадно оглядаються. І кожен з нас, побачивши таку безпорадну пташку, відразу ж береться за її порятунок. Але нездатність літати не є причиною для порятунку пташенятка. У разі потреби малюка захистять його батьки, які весь час спостерігають за ним і перебувають десь поблизу, але ми їх не бачимо. Тому, зустрівши маленького літуна або зльотка, саме так називають молодих пташенят, краще пройти повз нього і не зачіпати малюка. Якщо вже йому загрожує небезпека, кіт чи собака, тоді захистіть його, прогнавши недругів. Можна обережно покласти пташеня на гілку або перенести його у чагарник поблизу. За кілька днів у малюка відростуть крильця та хвіст, і він весело пирхатиме з гілочку на гілку та літатиме на невеликій відстані. Хай щастить тобі, наш маленький зльотку, і нехай швидше міцніють твої крильця.